Друзі, вітаю! Мене звати Віктор і досить таке спонтанне включення. Взяв я камеру чисто з собою про всяк випадок, і вона знадобилася. Не буду сильно затягувати, бачу, гарна рибка гуляє на поверхні. Це явно не окунь, можливо, це червонопірка. І досить такого вона гарного розміру. Тому зараз я спробую щось з нею зробити, звісно ж половити. І сподіваюся, що у мене хоч щось вийде. Бо стоїть вона досить близько і мінімального закиду має бути достатньо. Комплект, кому потрібно, можете подивитися в описі. Там, звісно, все не так, як завжди. Трошки інша палка, котушка і шнур, все те саме. Але якщо цікаво, то дивіться.
Як я вже казав на початку відео, першочергово ідеєю цієї риболовлі мала бути ловля окуня, а саме його ловля на поверхневі приманки. Але прийшовши на водойму, я побачив дуже цікаву ситуацію на воді і зрозумів, що якщо окунь сильно не клює, то слід більш раціонально перемкнутися на ловлю саме білої риби. Тим не менш, першою рибою виявився саме окунь. Клюнув він знову-таки на мормишку, причому на дуже легку, і атакував прямо з поверхні, що є насправді не досить типовим явищем. Проте це всього лише початок риболовлі, і активність риби на поверхні присутня і видно це все неозброєним оком. Просто подивіться на воду і зрозумієте, наскільки риба зараз сконцентрована саме в верхньому шарі води. Перша червонопірка підсіла, це мало статися рано чи пізно, і ось така гарненька рибулька. Заковтує мормишку вона дуже сміливо, дуже жадібно. Про приманочку і мормишку, яку я використовую, я вам, звісно, розповім далі. А поки треба звільнити цю рибку і, звісно ж, відпустити.
Взагалі червонопірку можна ловити дуже багатьма способами, і на фідер, і на поплавцеві вудки. Багато хто зі спінінгістів також використовує оснастку таку як поплапопер, але на селікон це, звісно ж, зовсім інші відчуття. Більшість ваших клювань при ловлі на мормишку будуть відбуватися безпосередньо в русі, і клювання, я вам скажу, ці не гірші, ніж у того ж самого окунця. Насправді, ловля спінінгом на мормишку існує вже досить давно, може років з 15, але далеко не всі риболови, навіть ті, хто шарять за мікроджиг, опанували цей вид ловлі, бо, по-перше, ловиться переважно досить дрібна риба, звісно, моя риболовля сьогоднішня є виключенням. А по-друге, в класичному мормишингу є дуже багато нюансів, які потребують часу, звісно, для їх опанування. Тим не менш, ловити можна неправильною снастю, і сьогодні в мене далеко не мормишинговий комплект, із правильного в мене тільки мормишки і приманка, а все інше можна використовувати набагато тонше, набагато делікатніше, і, звісно ж, і задоволення, і результат буде набагато кращий. Проте донести я хочу не це, а зовсім інше. Ловити мормишингом можна звичайною мікрушною снастю, аби у вас були необхідні умови для ловлі, от як в мене зараз риба стоїть досить близько, і, звісно ж, потрібні мормишки і приманка. Все інше це чисто справа техніки. Звісно, тема мормишингу дуже цікава. Якщо у вас є зацікавленість в цій інформації, ви хочете дізнатися більше, я прошу показати цю зацікавленість саме в коментарях. Якщо таких прохань буде багато, зняти окреме відео про те, як я ловлю мормишингом, я, звісно ж, таке відео зроблю. А поки я вам розповім просто базу, яка допомогла мені відловитися саме в цьому відео ось такими крутими рибками.
Отже, сьогоднішня ситуація вимагає використання максимально легкої мормишки, бо риба стоїть дуже близько до поверхні, дуже часто вскидається, дуже багато кругів на воді. Тому я використовую мормишку від Crazy Fish 0,2 грами, максимально легка, що є в продажі, і не дивлячись на те, що дріт, з якого зроблений гачок, досить затовстий, таку активну рибу він просікає дуже класно. До цієї мормишки я використовую максимально дешевий силікон торгової марки Mavini. Це самопальний харківський силікончик. І форму я використовую личиночку, всім гарно відому ларву, але в розмірі 0,8 дюйма. Саме за таких умов форма силікону грає останню роль, але колір я використовую максимально яскравий, щоб привабити більше риби. Ну і ще досить важливим моментом буде використання флюрокарбону, бо ловлю я не на жилку, а саме шнуром, тому ставлю флюр, щоб рибка не так лякалася. В моєму випадку я використовую досить дешевий флюрок, це Азура Савада в найменшому діаметрі 0,123. Поки я вам оце все розповідаю, звісно ж, треба не забувати і відпускати паралельно краснопщиків наших. Проводочку, до речі, я використовую класичну мормишингову. Її можна використовувати як і тримаючи паличку горизонтально, так і вертикально. Це такі собі підсмикування кистю, або дехто виконує ті ж самі дії, але маніпулює власне пальцем. Але це не має великого значення, бо головне задати правильну амплітуду, яка подобається власне нашій рибці. Я цю амплітуду знайшов і успішно в цей день ловлю отаких красенів. Якщо ж рибка не реагує на підсмикування або у вас не вдається задати правильну проводочку, ви можете вести просто рівномірно, повільно або не дуже. Звісно ж, це все залежить від горизонту, в якому стоїть рибка. Якщо бути до кінця відвертим, в мормишингу не існує рівномірної проводки, бо навіть коли вам здається, що ви ведете приманочку рівномірно, ті чи інші коливання відбуваються, навіть найдрібніші, а рибка це чудово бачить і реагує на це все. Тому експериментуйте з проводками і буде у вас рибка.
Ось, наприклад, як зараз. Я дуже довго робив проводочки саме горизонтально і тепер вирішив зробити кілька подач саме от вертикально, щоб змінити кут і швидкість моєї проводки. І в моїй теорії це якось має вплинути на рибку. Впевнений контакт червонопірки і експеримент я вважаю вдалим. Тому знову ж таки наголошую, експериментуйте, і це стосується навіть не тільки мормишингу. До речі, можливо, ви помітили, приманочку я теж змінив. Поставив whitebait в розмірі 0,8 від Crazy Fish. І вважаю, що теж це як частинка експерименту вплинула позитивно на рибку. Чергова красунька на гачку. Розмір сьогодні мені дуже подобається, порівнюючи з тим, що взагалі тут переважно водиться в цій водоймі. І дуже шкода, що я забув тряпку, щоб руки витирати. Штани мої постраждали сьогодні, звісно, дуже сильно. А тепер хотів би продемонструвати вам невдалу частину експериментальну. З таким гарним кльовом я подумав, що зараз можна поставити щось металеве. Взяв свій дуже маленький і легенький касмастер, навіть не знаю, скільки тут вага. Спробував ним прокидати, і в мене нічого не вийшло. Тому, коли експериментуєш, треба також звикати, що ось такі ситуації теж інколи трапляються. Повернення до горизонтальної подачі миттєво дає результат. Ось така класна червонопірка, можливо, одна з найбільших за сьогодні підсіла мені, і це мене, звісно, дуже радує.
Дуже важливу роль також в сьогоднішній успішній риболовлі грає вдала погода. Сонце практично весь вечір закрите хмарками і на воді майже суцільний штиль. Легенький вітерець майже ніяк не заважає мені. І ці всі фактори в сукупності створюють ідеальні умови для мормишингової риболовлі. Ближче до кінця риболовлі рибка відійшла трохи подалі, і 0,2 грами мормишечку я не докидував. Тому прийняте було рішення поставити 0,45 грамів. Практично півграмова мормишка летить набагато далі, але вона теж має свої нюанси. Звісно ж, вона падає швидше, зависає менше, рибі не завжди таке подобається, і тому з більш важкими мормишками в 90% випадків я практикую лише вертикальні подачі, бо саме вертикальна складова дає набагато краще зависання, аніж горизонтальна, а з більш важкими вагами це грає ключову роль. Дуже пузаті рибки трапляються сьогодні. Видно, що від'їдаються червонопірочки. І мені дуже пощастило насправді, що розташувались сьогодні саме вони там, куди я прийшов.
Чим далі я ловив, вітерець ставав сильніше, і потроху почали також збиратися люди. Шуму, звісно, також стало більше разом з цим. Тому я почав розуміти, що риболовля підбігає до кінця і мені бажано зловити ще б декілька рибок. Миттєвий контакт, риба клюнула прямо на викиді. Дуже часто активна червонопірка або верховодка бере саме на так званий плюх, коли приманочка тільки падає. Але це притаманно тільки ось такій красивій голодній рибці. Наостанок риболовлі навіть визирнуло сонечко, і мені здалося, що й вітер трохи ущух. Озеро ніби прощалося зі мною і під кінець риболовлі дарувало дуже гарні емоції. А тим часом на гачку досить непогана риба, навіть затягнула в куширі, звісно, звідти я її висмикнув. І подивіться, хто це. Окунець. Дуже прикольний розмір, нестандартний ось такий мікрушний, який трапляється мені на цій водоймі, а такий гарненький кабаносик. Видно, що ближче до сутінок окунець підходить до поверхні, збирається трохи під'їсти нашого мальочка. І цього красеня я, звісно, що ж, повертаю назад у водойму.
Ну що ж, ось так воно вийшло. Вийшло класно, вийшло вражаюче, сподіваюсь, і запам'ятається в моїй пам'яті, звісно, надовго. А сподіваюсь, у вашій також. Намагався, окрім того, що ловити, ще й щось розповідати вам, тому сподіваюся, не дарма. А на цьому я буду з вами прощатися. Звісно ж, побачимось в наступних відео. Bye-bye!